Вітаю вас, шановне товариство! От і завершився останній день плей-оффу Lima Major. Як пройшов цей день, я зараз вам розповім. Почався він з матчу Liquid проти Talon. На першій мапі Liquid доволі таки без шансів виграли у Талонів, хоча я насправді сподівався, на не те, що сподівався, я думав, що Талони будуть фаворитами у цій зустрічі, та і по коефіцієнтам у букмекерів вони також були фаворитами, але не так сталося, як гадалося, як то кажуть. Liquid вони якимось чином зібрались з думками, і навіть при тому, що у них stand-in, тут, до речі, найсмішніше це те, що у них Жабс, ось цей от аналітик, котрий зараз грає у них на позиції, ну він на п'ятірці грає, Інсейні на четвірці більше грав. А, і грав він проти також Жабса. Тобто тут Жаб з одною Б, тут Жаб з двома Б, але він змінив, змінив нікнейм на Жаба. <laughs> Ну це дуже смішно було. Ну окей, буває. Значить, що тут було у другій мапі? В принципі, драфт у команди Liquid, мені здається, тут краще, тому що є Морфлінг проти Темпларки і Терблейда. Для Морфлінга реально абсолютно free гра. Вони пішли зразу ж на Рошана, без будь-яких питань забирати його. І команда Talon, вони просто не встигли. Тут буквально долі секунди не вистачило їм, щоб законтролити цього Морфлінга і забрати Егіду. Взагалі це супер небезпечний момент, те, що Liquid намагалися тут зробити, бо одна помилка, і, наприклад, Джабс забирає Егіду, і вони взагалі можуть програти гру абсолютно easy. Тому завжди, ну, краще так не ризикувати, завжди треба спочатку вбивати героїв ворожих, бо якщо тобі не пощастить в цьому моменті, то твоя гра може е, різко закінчитись. І, ну, окей, тут Liquid пощастило, але не завжди так буває. Таким чином, Міке зробив ультракіл, і шанси команди Talon, ну, їх небагато залишилось, при тому, що у нього ще залишилась Егіда, Манкі Кінбару на Темпларсі нема, на Терблейді також Манкі Кінбару поки що нема, гем десь тут валяється, а, зараз його забере Клокверк, жаба, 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 куди, куди, кур'єра? Куди? А, за іншим гемом, лол, жаба і Ніша, там два інших гема валяються, вони не помітили їх. Темпларка тут пішла, звісно, вона вижила в цій ситуації, але, тим не менш, шанси у Liquid були вже величезні на те, щоб закрити серію два нуль. Ну і зараз я хочу показати момент, де жаба неочікувано вирішить е, teamfight. Він виграє teamfight для команди Liquid. Тут появляється вже третій Рошан, є Аганім, ну, очевидно, що це вкрай критичний Рошан. Приходять сюди талони і починають девардити вард, котрий стояв у Ліквідів. Не встигають бити цього Трента, нападають на нішу, Ніші є Aeon Disk, він його активує. Морфлінг натискає сюди wave, його станять, він не встигає натиснути Black King Bar, нічого не встигає натиснути, ультимейт від е, Primal Beast, і жаба вбиває цей ультимейт, Терблейд був Monkey King Bar, він би сто відсотків вбив би Морфлінга, у котрого, звісно, є buyback, але тим не менш, тут би не було демеджу для того, щоб вбити цього Терорблейда. Таким чином, ось цей хук він просто врятував Морфа. Після цього вже Дізраптор під кінець Black King Bar Терорблейда накриває його ультимейтом, і, звісно ж, тут Морфлінг його вбиває без будь-яких питань, враховуючи ще той факт. Ну, хоча у нього не було тут Аганіму, можливо, навіть і реально його б не вбили без Морфлінга. Мінус п'ять на рівному місці, цей Трент натискає buyback, Рошан стоїть, Рошана вони забирають, забирають всі шанси у команди Talon на те, щоб залишитися в цьому турнірі, і Liquid проходять в фінал. Любі друзі, тепер давайте серйозно. Гляньте на цей мем після цієї гри. Підписник скинув в Телеграмі. Якщо вам сподобався цей мем, обов'язково підписуйтесь на Телеграм, бо в Телеграмі буде дуже багато контенту по доті далі, пов'язано з патчем, ви не пожалкуєте. По посиланню в коментарях під цим відео підписуйтесь і підтримуйте ютубера, стрімера і телеграм-блогера. Ось. Щодо фіналу, то тут якось його важко описати словами. Ем, боротьба була тільки на першій мапі. І давайте я трохи поясню серед тих, ну щоб ви зрозуміли, команда Liquid вони віддавали три рази Ліну Gaimin Gladiators. Я поясню зараз, чому вони так робили, бо дуже багато було невдоволених людей, що типу ось, віддали Ліну, виграли, програли фінал, просто забаньте Ліну. Я поясню, чому вони так не робили на конкретних драфтах. Це перша а, мапа Liquid проти Gaimin Gladiators. У Liquid First Pick. Тут важливо зрозуміти, що вони банять Лішрака. Чому вони банять Лішрака? Через те, що вони не хочуть грати проти Лішрака Квіна, Gaimin Gladiators грають з ним, це їх сигнатурний герой, і у них є вісп під Лішрака, у них хороша відпрацьована стратегія, з котрою вони перемагали дуже багато ігор. В цілому, це, до речі, доволі таки круто для команди Gaimin Gladiators, тому що, ну, якщо ти забираєш бан, ось Квін у них є, котрий забирає на себе бан в першій стадії, при тому, що є такі герої, як Ліна, Трент, Фуріон, Брудмазер, то це нереально круто. Gaimin Gladiators забанили Брудмазер і Undying, одних з найкращих героїв. Єдине що, Liquid, мені здається, дуже сильно переоцінили бан Батрайдера в цій карті конкретно. Вони собі забрали First Pick Фуріона, якщо б вони забрали собі ФП Ліну, у відповідь би вони отримали Фуріона плюс Трента, і Фуріон плюс Трент це більше, аніж пік Ліни. Далі вони там вимушені були брати собі Рікімару якогось, але це не найкраще рішення. Якщо вони забрали Фуріона, отримують Ліна Трент, якщо забрали б Трента, отримали б навіть Ліна Фуріон, я думаю. Це б взагалі б не парило б Gaimin Gladiators і було б дуже складно грати в цю гру. Тому тут вони помилились з баном Батрайдера, тому що подумали, що вони повинні забанити Батрайдера через те, що а, ці Gaimin Gladiators вони собі заберуть Батрайдер Трент проти Фуріона і буде все так собі. Особливо, я думаю, тут вони не очікували той факт, що Gaimin Gladiators останнім баном забанили Лін, Андайнга, а не Ліну. Можливо, Ліквіди думали, що тут буде бан Ліни, типові бани, типу Брудмазер Ліна, і ну, вони заберуть там умовного Фуріона, і ось у них все круто. Далі вони закривають або Андайнгом, або Трентом, в залежності від того, що залишиться у них. Кажучи про те, що у команди Liquid тут були якісь шанси, я кажу, що вони просто не програвали вже двадцять тисяч на двадцять третій хвилині, як було, наприклад, там в другій мапі і майже було в третій мапі. Тут вони хоч щось намагались зробити, у Мікі був непоганий фарм на Фуріоні, В теорії він міг реально тут зафармити багато слотів. В один момент навіть Gaimin Gladiators вони почали фідити по одному. Тут, наприклад, Ейс загинув в топі безпричинно абсолютно. Тут намагалися ще вбити Рубіка, це не змогли зробити. Після цього пішов Квін на бот один, також на Тімбері, котрим закрили вони взагалі цей драфт. Загинув тут також без, в принципі, видимої на то причини. Смокскрін дуже сильно вирішує, до речі, проти Тімбера. Тобі складно щось робити, тому він в якийсь момент тут купив Black King Bar. Потім Ліквіди зробили дуже хороший move. Дивіться, Фуріон знаходиться ось тут разом зі своїми ентами. Він починає пушити бот, і Ліна натискає сюди телепорт. Тренд сейвить цю Ліну, і Ліквіди, в принципі, швидко читають цю ситуацію, що Ліна телепортнулась в бот, вони рухаються сюди. З іншого боку, тут, звісно, Ліна помилилась, тому що якщо вона так зробила, вона повинна була йти на базу, але вони вирішили зайти прямо сюди, де знаходиться команда Liquid, отримала вона Р П, загинула, і здавалося б, що реально Liquid повністю камбекнули після цього моменту, бо Фуріон, Тренд загинули. Єдине, що їм не пощастило, що не з'являється Рошан. Ну, далі був момент, котрий, не знаю, це розфокус якийсь, напевно, чи як це назвати, бо у Ліквідів знаходиться тут два герої, тут Рікімара знаходиться взагалі на ворожому віжені, нішу не видно, Фуріон вирішив піти і забрати цей tower, при тому, що він, в принципі, на мапі нікого абсолютно не бачить, і Ліна якраз ресається під цей таймінг, коли він сюди приходить забирати цей tower. Отримує він, звісно, стан, отримує лагуну, багато хітів від Ліни, і на цьому гине. При тому, що Рошан починає з'являтися через сорок секунд, це означає, що Gaimin Gladiators зараз будуть повністю контролювати територію навколо Рошана. Так, Фуріон, він встигне реснутись, але він не встигне забрати його. Тим не менш, до речі, тут трохи допоміг команді Liquid в котрий раз для того, щоб залишитися в цій грі. Нападають на Ліну, вже вдруге він ось так гине. І, ну, навіть не гине вдруге, але от критично вдруге, скажімо так. Знаходять ще Трента, починають вбивати його, він форстапається, звісно, виживає, але тим не менш Зая тут також вбили. Після цього тут намагаються ще вбити Нішу, він активує Black King Bar. Окей, не так погано для Liquid, але могло б бути краще, якщо б, звісно, Зай би ще вижив в цій ситуації. Ну а далі була критична смерть від Інсейнії, бо починає з'являтися Рошан вже по такому таймінгу. Він стоїть тут, чомусь намагається попушити, його просто ліфтує Рубик, ось таким чином вбиває. У нього, звісно, є buyback, але телепортуватись він же ж не може там на анпост якийсь чи щось на кшталт цього. Ліквіди, як наслідок, вони вирішили, ну окей, Інсенія натискає buyback, але це вже містаймінг відбувається, бо Gaimin Gladiators, вони просто дають full damage сюди. І, до речі, подивіться, що вони роблять. Вони припиняють damage по Рошану, тут тільки дурачьо залишається, і біжуть сюди е- вбивати команду Liquid. Це те, про що я казав, що вони не приймають оцей ризик. Починається доволі таки е- критичний teamfight, є дуже хороше Р П від Зая, але демеджа, на жаль, у них недостатньо для того, щоб бити героїв в Р П, бо ті доволі таки е- Жирні герої у них, і Primal Beast, і Timber. Фуріона все ж таки вбивають, вбивають тут ще й Магнуса за цей момент з Рікімару. Ніша тут його чейзить дурачьо. Він, звісно, виживе в цій ситуації, як і Інсейнія, але тим не менш Рошана вони втратять, це другий Рошан, і в принципі після цього моменту вже у Ліквідів не, не особливо багато було якихось намагань камбекнути цю гру, і Gaimin Gladiators виграли першу мапу. Друга мапа — це знову ж таки про драфти. Ми аналізували на стрімі цю гру, і я думав разом з глядачами, ось що повинні були зробити Gaimin Liquid, щоб виграти цю гру. Ліквіди банять Лішрак, Брудмазер, це очевидні, в принципі, бани, коли ФП у Gaimin Gladiators. І я тоді сказав, що реально дуже хороше рішення було б забрати Ліну на ФП, не побоятись цього, забанити там Фуріона умовного замість Батрайдера, віддати їм Трента Батрайдера і взяти Shadow Demon. Це буквально те, що ми казали на стрімі, треба, треба було зробити команді Liquid. Тут дзеркальна абсолютна ситуація, зараз вже у Gaimin Gladiators first pick, і що відбувається? Вони ФПшать Ліну, віддають Трента Батрайдера тих героїв, котрих Ліквіди вважають хорошими, типу проти Ліни. І знаєте, якого треба було героя взяти? Зараз ви його побачите просто на своєму екрані. Ось, ось цей герой. І ми буквально проаналізували цей момент до початку цієї гри, і <laughs> Gaimin Gladiators якраз це зробили. На жаль, не Liquid це зробили, а Gaimin Gladiators. Чому Shadow Demon? Я поясню. Shadow Demon, він сейвить від ласо. Він пуржить Батрайдера в Black King Bar, йому дуже складно грати через це. Типу, ти можеш напасти на Shadow Demon на Батрайдері, звісно, дати в нього ласо. Це, типу, по суті, твій, твій єдиний вихід. Але це говорить про те, що ти вимушений натискати ультимейт в саппорта, у котрого може бути байбек, у котрого в якийсь момент може бути Aeon Disk, і ти ставиш себе в незручне положення, бо Ліна буде умовно без дізейблу, Трент їй нічого не зробить, коли вона буде з сатаніком, там якийсь інший герой також буде без дізейблу, тобто ти вимушений на своєму там мід чи офлейн Батрайдері віддавати вкрай важливий дізейбл в е, саппорт героя. Ну і тут в цілому, ну щоб ви розуміли, що відбувалося, вони поставили чомусь Батрайдера в офлейн проти Ліни Керрі, і на сімнадцятій хвилині вони вже програвали, взяли собі кунку на last pick. Я, типу, був певен, що якщо вони беруть цього Батрайдера, то вони б хоча б повинні цього Батрайдера поставити на мід для ніші, враховуючи, що тут є Пангольєр проти БРа. І я б не сказав, що Пангольєр це прям дуже хороший герой проти Батрайдера на міду. Вони чогось вирішили поставити Зая з Інсейнією, котрий грав на Тіні. У Інсейні бронзової тіні він взагалі не грає на ньому. Поставили тут жабу на саппорта зі снайпером в топ. Вони постояли так собі лінію проти Бісмастера. Звісно, біста було менше, але е, снайпер Трент повинні вперед ногами виносити цього біста, чого не відбулося в цій грі. Ну і як наслідок вони вже десять тисяч програвали на вісімнадцятій хвилині. Ну а фінальним драфтом був ось цей. Я не буду показувати, що відбулося в цій грі. Давайте я, напевно, поясню, що подумали Liquid. Вони знову віддали Ліну Забанили Лешрака, Брудмазер. В принципі, враховуючи той факт, що у Gaimin Gladiatorів First Pick, вони, напевно, мусять так робити. Тут можна багато дискутувати про те, що, типу, ось, можливо, треба було віддати Лішака. Брудмазер я, в принципі, не рекомендую віддавати в цьому патчі. Ну, він скоро вже закінчиться, тому вже, напевно, можна буде. А, але проти Лішака, можливо, вони реально могли спробувати, там, якщо вони беруть там якогось апарата ще проти Лішака, це, типу, непогане рішення, з піспом особливо. А, ну тут Ліквіди, я думаю, у них була така ситуація. У них був team talk після програних двох, двох мап. А, вони сказали, що у нас нічого не працює, давайте просто зараз прийдемо, візьмемо героїв і зіграємо по кайфу. От на, на жаба, на що ми будеш грати? Буду грати на Тренті. Мікі, на чому будеш грати? Буду грати на Керрі Тіні, я полюбляю Керрі Тіні. Інсейнія, що, що собі береш? Я буду грати на Рубіки, я сигнатурний герой. Ніша, на чому будеш грати? Я буду грати там на Тімбері. Окей, ми тобі візьмемо апарата, тому що тут апарат нормальний, треба ж комусь хоч нормального геро- героя взяти. Щось таке. Ну і Заю взяли тут е, на, <laughs> на офлейн. Він таки на цей драфт подивився, подумав, що буде проти Андайнга стояти з Ліною. Думає, якого, якого ж офлейнера взяти з Рубіком чи там з Трентом на цю лінію. Візьму собі шейкера, буду фісурою блокувати, і ось такий драфт вийшов у Liquid. Програли абсолютно в нуль, без будь-яких шансів, там тільки єдиний був камбек, де Ніша за Аганімом камбекнув, і, в принципі, на цьому, напевно, все. Тому що, ну, складно виграти. Ніша тут на фарму, звісно, Аганім, вони зразу прийняли ось такий teamfight. У Ліни тут е, була Егіда, але зараз увага на Нішу. Єдине, що можу показати, це як апарат з Аганімом, Вічблейдом і Special Сареєм ось так е, розкидує damage, є ульта апарата, Нішу не, е, точніше, дурачі не хілять. Ну, він давав шанси, реально давав шанси на е, перемогу, але цього було недостатньо, тому що офлейн Witch Doctor з пайпом, він не залишив тут особливо їм шансів. І це, по суті, був єдиний позитивний teamfight і момент для ліквідів конкретно в цій карті. Тобто ми навіть по рахунку можемо бачити, що тут плюс-мінус рівний рахунок, але просто герої справа, вони набагато швидше фармлять, набагато швидше сноуболять, бо апарат, шейкер, ну що, ці, ці герої не можуть фармити нормально на кор-позиціях. Вони змушені бути в позиції, де вони програють вже п'ятнадцять тисяч на майже тридцятій хвилині. Таким чином, ліквіди програли фінал три нуль. Я, чесно кажучи, засумував через це трохи, тому що я вболівав за ліквідів дуже сильно, за Зая вболівав, за Інсенію вболівав. Це все дуже хороші люди і гравці. Звісно, це, скоріш всього, відбулося через те, що вони грали зі стендином, у них в боксі вимушений був покинути турнір і їхати додому через стан свого здоров'я. І вони не мали навіть часу пограти з цим Жабсом, у котрого там, ну, це чотириста п'ятдесятий ранг у нього, п'ятсот п'ятдесятий точніше, це південноамериканський ранг, насправді у нього там тисячний якийсь, двохтисячний, мабуть, навіть ранг, тому від нього багато чого очікувати, напевно, вони не мали. Вони просто змирились на останній мапі, я думаю, з тим, що, ну, їм не виграти, бо їх стратегії перестали працювати, їх команда перестала працювати після такої дуже неочікуваної для їх заміни. Від себе, любі друзі, хочу подякувати вам щиро за те, що ви дивились цю серію відео з Lima Major, за те, що ви дивились стрім, за те, що підтримали і в телеграм-каналі. Ви величезні молодці. Підписуйтесь, ставте вподобайку, я дуже вам вдячний. Далі буде весь контент по новому патчу. Новий патч виходить сьогодні пізно вночі або завтра вже рано зранку. Тому обов'язково буде і стрім, де будемо в лайві аналізувати все. Буде і в телеграмі знову ж таки багато контенту з якимись цікавими моментами з цього патчу. І зараз я наостанок покажу вам квінтесенцію цього Lima Major. Я думаю, вам сподобається. Це момент, коли вони підіймають келих Lima Major. Ось така руна регенерації у них. Всі радісні. Зараз увага на руну регенерації на цьому келиху. <laughs> Він просто зламався. Я вважаю, це неперевершене завершення цього мейджору. Бувайте, любі друзі, і побачимось в новому патчі.